Шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. 24 лютого всі церкви прийняли рішення брати піст і молитву за Україну. І я закликаю також всіх вас. Но найважливіше, я хочу нагадати вам радісну звістку Євангелію, якою люди можуть спастися, яка написана в Святому Писанні, що Бог, Творець неба і землі, любить людей, що Бог є добрий, но Бог є святий і справедливий, а ми є всі грішні. І Божа справедливість вимагає покарання. Бог не може нас просто простити, тоді Він буде несправедливим. Но Ісус Христос, Божий Син, Він помер на хресті за наші гріхи і своєю смертю задовольнив усю Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його в третій день з мертвих. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо примиритися з Богом. Як написано, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Щоб з Богом примиритися, людям потрібно щиро покаятися, тобто відвернутися від злих діл. Це коли приблизно людина, яка п'янствувала, перестає пити, обманщик обманювати, злодій красти, блудник блудити і подібне до цього. Покаяння – це переміна мислення, метаноя. Но для того, щоб це відбулося, потрібно визнати свої гріхи перед Богом, попросити прощення, попросити Бога допомоги, відвернутися з злих діл і увірувати в Ісуса Христа, прийняти Його любов. Тільки Божа любов може змінити людське життя, наповнити сенсом життя і дарувати вічне життя. Тільки завдяки Ісусу Христу. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. І тільки завдяки Його жертві можемо бути спасені, прощені і оправдані. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Бог кличе до людей: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Тільки Ісус Христос може заспокоїти наші серця, незалежно від місця знаходжень і від обставин. Вірите в Христа і будете спасені. Я це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже на людей, байдуже на себе. Я був залежний, не міг зупинитися. Єдине, що я надіюся, мені допоможе, це самогубство. Но дякувати Богу, мені подарували Євангелію, Слово Боже, яке я почав читати. І Бог почав стукатись в моє серце. Бог мене звільнив від тих всяких залежностей, від поганих думок, від поганих звичок.
І дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це Божа обітниця, яка написана в Святому Писанні. Сам Бог обіцяє дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Тільки в Ісусі Христі. Відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, моліться, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Бог потішав серця, які засмучені, і дарував нам мир і спокій. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Господи, благослови цих всіх людей, благослови Україну, зупини цю війну, потіш людей, які втратили близьких. Господи, прийди в їхнє життя, поселися, наповни своєю любов'ю серця людські. Прошу Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня! Хай береже вас Господь. Будьте благословені.